Мирні перемовини імені Трампа. Прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо стверджує, що війна може закінчитися за кілька місяців. Натомість президент Фінляндії говорить, що, можливо, ще до інавгурації Трампа, до 20 січня, війна буде зупинена.
Існує вікно можливостей для цих переговорів. Подивимося, що станеться.
Зеленський оптимістично заявляє, що за Трампа війна може завершитися швидше.
Війна закінчиться швидше. Не тільки заради України.
Позбавляється ізоляції. Канцлер Німеччини Олаф Шольц телефонує Путіну.
Ми не повинні мати жодних ілюзій. Ми не повинні бути наївними.
Обстріл – один із наймасованіших обстрілів України. На фронті все також не оптимістично. Майже оточення Курахового. Валять вони не тільки там, але і на території Курської області. Задача Путіна чітка – звільнити Курську область від Збройних сил України до початку перемовин або до інавгурації Дональда Трампа максимум. Попри все це, росіяни зазнають наймасштабніших втрат за всю історію війни. Мене звати Яніна Соколова, друзі, всядьтеся просто зараз і додивіться це відео до кінця. Ми підсумовуємо, що сталося минулого тижня, аби ви абсолютно точно знали, що відбувається в країні. Підпишіться на нас, якщо ще ні. Погнали! Росію дочекалася відплата. Сенсаційна інформація, яку отримали журналісти New York Times. За кілька місяців дискусій, вже наприкінці своєї каденції, президент США Джозеф Байден надав дозвіл на удари вглиб Росії балістичними ракетами «ATACMS». Формально за участь військ Північної Кореї. Атаки в тил мають захистити бригади ЗСУ у Курській області. Агенція Reuters заявляє, що Україна використає для цього ракети із дальністю в 300 кілометрів. Є зелене світло від Білого дому? Є і відповідь від Європи. За дозволом від Вашингтону аналогічно заборони зняли і Велика Британія, і Франція. Про це заявляють у виданні Le Figaro. Партнери вже надали Україні крилаті ракети Storm Shadow та Scalp. І якщо Київ отримає експортну версію цих ракет із дальністю польоту понад 500 кілометрів, то вони можуть долетіти і до Москви.
Багато в медіа говорять про те, що ми отримали дозвіл на відповідні дії. Але удари завдають не словами. Такі речі не анонсують. Ракети самі за себе скажуть. Обов'язково. Слава Україні!
Не надали власних ракет «Таурус», але хочуть вплинути на Москву дипломатично. Вперше за 2 роки із Путіним вирішив поговорити телефоном німецький канцлер Олаф Шольц. Розмова тривала годину і, вочевидь, потішила Кремль.
Разговор состоялся по инициативе германской стороны. В этом, конечно, его важность. Происходят поиски возможных, ну, попытки, вернее, сопоставить позиции. Политическая воля к тому, чтобы эту позицию узнавать из первых рук, это то, что, конечно, не может не вызывать удовлетворения. Но в то же время, конечно, обсуждения достаточно были детальные, прежде всего по украинскому сюжету, откровенные, как тоже было сказано у нас в сообщении. Но, конечно, говорить о каком-то совпадении мнений здесь не приходится. Поэтому, конечно, существуют достаточно глубокие разногласия, но сам факт диалога, он весьма позитивный.
Позитив для Москви, негатив для Києва. Британський екс-прем'єр та давній друг України Борис Джонсон заявив, що такі дзвінки можуть лише відновити жахливий нормандський формат, в якому західні партнери намагалися урівняти відповідальність агресора та жертви. Очікувано засудив рішення Шольца і Київ. Зеленський наголошує, Україні більше не потрібні переговори заради переговорів. Мінська 3 не буде. До преси виходить і сам ініціатор розмови. Намагається все пояснити, буцімто мав озвучити Путіну позицію Заходу. Змін у кремлівській риториці не почув.
Für mich ist sehr klar, wir dürfen uns keine Illusionen machen, wir dürfen nicht naiv sein.
Ми не повинні мати жодних ілюзій.
Russland und der russische Präsident haben diesen Krieg begonnen, haben ihn auf unglaubliche Weise ausgedehnt, sind bereit, sehr viel Material und vor allem auch eigenes Menschenleben zu riskieren für den Plan, Land zu erobern und die Ukraine um ihre Souveränität und ihre Demokratie zu bringen.
Ми не повинні бути наївними. Росія і російський президент розпочали цю війну. Потім неймовірно її розширили і тепер готові ризикувати великими матеріальними цінностями. Але перш за все, власним життям заради плану завоювати територію України, щоб вона відмовилася від власного суверенітету та демократії.
Das dürfen und das werden wir nicht zulassen.
Ми не дозволимо цьому статися. І саме тому вкрай важливо дати Росії зрозуміти, що наша підтримка не зменшиться.
Und deshalb ist es ganz sicher klar und wichtig, dass wir jetzt deutlich machen müssen, dass unsere Unterstützung nicht nachlassen wird und dass es eine Illusion wäre auf der
Росія помиляється, якщо вважає, що Україна не може розраховувати на нашу тверду підтримку в майбутньому.
Путін не хоче миру, він не готовий до переговорів. Це позиція президента Франції. Еммануель Макрон не захотів детально коментувати дзвінок Шольца в Москву, але вважає, що союзники мають залишитися єдиними у позиції підтримки України. Натомість канадський прем'єр Джастін Трюдо заявив, що, цитую, важливо мати певну взаємодію з колегами, з якими ми не згодні. Питання переговорів після перемоги Трампа дедалі частіше звучить у різних варіантах. Новообраний президент підшуковує кандидата на посаду спеціального представника США щодо російсько-української війни. В минулу каденцію Трампа таку роль виконував спецпредставник Держдепу Курт Волкер. А коли можуть відбутися мирні переговори?
Раніше, ніж очікують. Принаймні такі відчуття після розмови з Трампом у президента Фінляндії. Втім, є низка передумов, які потрібно виконати, наголошує Олександр Стубб.
Well, in my mind, Ukraine needs four things. One is territory, and here we don't know where things are going to settle.
На мою думку, Україна має вирішити чотири речі. Перша – це питання територій, і тут ми не знаємо, до чого все дійде.
The second one is security guarantees. So probably territory and security guarantees in these negotiations will go hand in hand.
Друга – гарантії безпеки, тому, ймовірно, територія і гарантії безпеки на цих переговорах ітимуть пліч-опліч.
And of course, in my mind, eventually EU membership and NATO membership.
І, звісно, на мою думку, врешті-решт, членство в ЄС і НАТО.
The third one is justice, so Russian war criminals indicted.
Третій пункт – правосуддя, тобто звинувачення російських військових злочинців.
And then the low-hanging fruit is actually number four, criminals indicted.
А потім найбільш зрозуміле питання – це, власне, відновлення країни.
And then the low-hanging fruit is actually number four, which is reconstruction. It's difficult to say at this stage, but I think we in Europe and the rest of the world needs to understand that Donald Trump is very serious about getting a peace deal sooner rather than later.
Але це складно обговорювати в нинішній ситуації. Я думаю, що ми в Європі і решта світу повинні зрозуміти, що Дональд Трамп дуже серйозно налаштований на укладення мирної угоди якнайшвидше. Я вважаю, що існує вікно можливостей для цих переговорів між виборами у США та днем інавгурації.
I have myself said that there's a window of opportunity for these negotiations between the election and Inauguration Day.
Подивимося, що станеться.
Let's see what happens.
ГИДКИЙ МИР, від якого всі зітхнуть із полегшенням. В новій статті «Політіко» міркують про стратегію виходу із російсько-української війни. Адже Трамп може запропонувати умови, які не раз публічно відкидала і Україна, і європейські союзники. Але іншої альтернативи наразі немає. А перемога Камали Гарріс могла стати навіть гіршим варіантом, аніж Трамп. Адже дозована підтримка на кшталт політики президента Джозефа Байдена означала повільну загибель України. І в Києві це усвідомлюють. Трамп натомість має амбіції завершити конфлікт на вигідних для США позиціях. Такої ж думки і Майк Помпео, колишній держсекретар у попередній адміністрації Трампа. Цитую, друзі, він не дозволить Путіну розправитися з Україною. Це не в його стилі. Чи відчуває Київ тиск з боку США? У спілкуванні з журналістами Зеленський це відкидає. Каже, що українці ніколи не підуть шляхом примусу, але із новою командою у Вашингтоні війна має закінчитися швидше.
Ми незалежна Україна, і ми, мені здається, в час цієї війни наш народ, і я особисто в перемовинах зі Сполученими Штатами Америки і з Трампом, і з Байденом, і з іншими європейськими лідерами довели, що з нами риторика «сідай і слухай» не працююча. Війна закінчиться. І закінчиться не абстрактно, але точної дати немає. Але точно, і ще раз підкреслюю, з політикою цієї команди, яка зараз очолить Білий дім, війна закінчиться швидше.
Це їх підхід, це їх обіцянка їх суспільству. І для них це також дуже важливо. Не тільки заради України.
Друзі, зроблю зараз маленьку паузу, аби ви підписалися на наш канал, поставили лайк цьому відео. Вся команда працює щодня для вас, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Часу не так багато. Росія просувається вперед на українському сході. Російські триколори з'являються в нових селах. Окупанти захоплюють населені пункти менш ніж за 10 кілометрів від Курахового. Ризик оточення зростає. У Deep State показують просування ворога від початку листопада. І наголошують, росіяни знову можуть взяти фланги, що спричинять нову катастрофу. В самому Кураховому в повітря злітає дамба водосховища. Ексклюзивні кадри отримують журналісти ТСН. Обласна військова адміністрація говорить про ворожий обстріл. Відео із місця скидається на потужний підрив.
Вибух на Курахівській дамбі. Ексклюзивні кадри того, що сталося на конструкції, отримала спеціальна кореспондентка ТСН Юлія Кирієнко. На них видно, як все злітає у повітря. Від учора вода із Курахівського водосховища наповнює річку Вовча в бік сіл Богатир, Андріївка та Олексіївка. Місцева влада запевняє, сильного підтоплення не буде. Кураховому вода не загрожує.
Загрожує жорстокий бій. Кремль поставив завдання відбити Курську область ще до інавгурації Трампа, запланованої на 20 січня. Про наказ Москви повідомляє видання The Telegraph. Росіяни знову і знову готують бронеколони для контратак. І знову та знову потрапляють під удари ЗСУ. Росіяни тиснуть і втрачають сотнями особовий склад на Курщині, а на українській території повертаються до вже звичної стратегії повітряного терору. Таємних домовленостей немає. Поки ЗМІ говорили про підготовку до ймовірних переговорів, про зупинку ударів по енергетиці, Росія в цей час просто накопичувала запас озброєння. Недільний ранок і новий масований обстріл. 120 ракет і 90 безпілотників. Повітряна тривога по всій країні. Ворог підняв одразу 25 стратегічних бомбардувальників Ту, ще десяток Міг-31К, ще стільки ж Су-34, Су-27. Вивів 4 кораблі у море. Полетіли ракети усіх типів. Аеробалістичні кінжали, гіперзвуковий циркон, десятки крилатих калібрів та Х-101. Ракети долітають навіть до Прикарпаття.
Очевидці знімають прольоти в небі над курортним Буковелем. Президент Зеленський зауважив, що до десятка повітряних цілей збили пілоти F-16. Втім, є ураження і, зокрема, критичної інфраструктури. В темряві Одеса і область. На Рівненщині без світла опинилися зо півсотні тисяч мешканців. Загалом українська ППО відпрацювала 85% ракетних цілей. Примусово саджають російські залізяча не лише розрахунки західних «Петріотів» та «Іріс-Т». Це може бути і колишня вихователька дитячого садочка. Ну а тепер стрілець-зенітник повітряного командування «Захід» Наталія Грабарчук. Першим в житті бойовим пострілом Наталя збиває ворожу ракету із радянської ігли.
Попала! Попала, Наташа, попала! Попала! Попала!
Ось такі справи в буремні часи. Живемо в історичні. Напишіть в коментарях, що думаєте, і не забудьте підтримати наш канал підпискою. До кінця року команда ставить собі челендж 1,5 мільйони підписників. Думаю, це можливо з вашою допомогою. Дякую за довіру, друзі. Лишайтеся на цьому каналі і не зупиняйтеся підтримувати Збройні Сили України. До зустрічі, друзі. Слава ЗСУ!